Давайте більш детально розглянемо з вами ось цей відрізок і взагалі. Ми знаємо, що сторона квадрата 10, тобто в мене АД буде дорівнювати 10. Наступне, ми з вами знаходили, що ми з вами знаходили? ЦК. Якщо це в мене прямокутник ДЦКМ, і ЦК ми з вами знаходили, воно було 24, то тоді виходить, що ДМ так само 24. Тобто увесь відрізок АМ в мене сумарно буде складати 34 см. Тепер дивимось, якщо я розгляну більш уважно, то ось ця частина – це в мене радіус вписаного кола у квадрат. Радіус вписаного кола у квадрат – це половина сторони. Тобто ось ця частина, ось ця, вона в мене буде дорівнювати 5 см. Якщо я у іншу сторону проведу, то так само буде 5 см. Тепер дивіться, якщо я візьму і ось так проведу повний відрізок, він в мене буде дорівнювати 34 см, так само, як і сторона АМ. Тобто ось ці два відрізки, вони абсолютно рівні. Ця частина 5, ця частина також 5. Мені, по суті, треба знайти ось цю частинку. Так? Я знаю, що ця частинка, ось ця, вона в мене 24. Давайте так, якщо ми згадаємо властивості прямокутника, то ми знаємо, що ось ця точка, вона є серединою для цього відрізка. Тобто ось цей відрізок дорівнює цьому відрізку. Тобто цей буде 17, і тут в цей бік також 17. Тепер дивіться, якщо це 24 і ця частина 17, то ось ця маленька, це буде 24 відняти 17, це буде 7. Тобто ця частинка маленька буде 7. А мій червоний відрізок, який я шукаю, він складається з двох частин – з 5 та 7. Тому 5 додати 7 – це 12. Так? І це моя відповідь Б. Питання з функціями y дорівнює мінус х куб. Давайте згадаємо, як воно виглядає. Y до х куб у нас виглядає ось так, тоді мінус х куб в мене виглядає в іншу сторону, проходить через точку 0, 0. Яка в мене ця функція? По-перше, вона спадна, тому що y чим далі, тим менше. Тому є парною? Ні, ця функція не парна. Має лише одну спільну точку з колом? Ні.
З цією прямою немає спільних точок, ні, це також неправда, бо ось моя спільна точка. І мені підходити буде варіант D. Набуває всіх значень з проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Так, це правда, тому що по іксах від мінус нескінченності до плюс нескінченності ми будемо ось так проходити і, в принципі, будь-який х ми можемо брати, і по y ми ніяк не обмежені, тому конкретно для цієї функції я обираю букву D. Якщо я розгляну наступну функцію y дорівнює корінь з х. Корінь з х виглядає ось так. А не підходить, D вже обрали. Давайте перевіримо b. Х квадрат додати y квадрат – це рівняння кола, у якого центр буде з координатами 0, 0 і радіус буде 3 см. Так? Ну, не сантиметри, а 3 одиниці умовних. Якщо я зображу таке коло з радіусом у точці 0, 0, що я бачу? Я бачу, що в мене буде тільки одна спільна точка з цим колом. Тому в другому я обираю відповідь Б. Так, дивимось далі. Далі в мене y дорівнює косинус х. Ну, давайте згадаємо, косинус х у нас буде проходити ось так, і косинус х є парною функцією. Чому косинус х парна функція? Тому що у нас графік віддзеркалює сам себе відносно осі y. І якщо в мене йде віддзеркалення відносно осі y, то тоді це парна функція. Обрали відповідь А. Наступне. Узгодьте вираз із його значеннями. Синус мінус π на 6. Так, ми знаємо, що у синуса мінус виноситься вперед, це все одно, що мінус синус π на 6. А π на 6 – це наші 30 градусів, синус 30 – це 1 друга, але мінус є попереду, тому мінус 1 друга, відповідь А. Далі. Пі відняти модуль, пі додати 2. Я розумію, що модуль всередині додатній в будь-якому випадку, тому просто розкриваю, я прибираю модуль. Звичайно, якщо в мене стоїть мінус, я можу спочатку написати прості дужки звичайні і розкрити це так: пі відняти пі і відняти 2. Пі відняти пі – це 0, і відняти 2 залишається в нас мінус 2, тому відповідь Г. Наступне. Другий степінь відноситься і до мінуса, і до цього значення. Мінус другий степінь буде з'їдати, підносимо до квадрату і чисельник і знаменник. 1 в квадраті – це 1, корінь з 2 в квадраті – це 2. Вийшло 1 друга, відповідь Б. Я вважаю, що це взагалі легке завдання, де можна було набрати 3 бали впевнено. Наступне завдання з параметром. Визначте найбільше значення А, за якого має корені рівняння. Давайте так, почнемо з ОДЗ. Я бачу, що в мене в знаменнику стоять корені.
І взагалі-то підкореневий вираз за ОДЗ має бути більше або дорівнювати нулю. Але я ж розумію, що якщо воно стоїть у знаменнику, то нулю воно не може дорівнювати, тому я що цей підкореневий вираз поставлю знак строгий, що цьому підкореневому виразу поставлю знак строгий. Х більше за 0, тут трійку переношу сюди знаком мінус, мінус х більше, ніж мінус 3, х більше за 0, мінус 3 поділити на мінус перед х, знак нерівності змінили і отримали, що х в мене менше 3. Отже, від нуля крокуємо у плюс нескінченність, від мінус нескінченності крокуємо до 3. Мій проміжок від 0 до 3 – це той проміжок, у який потрапляють мої ікси. Далі я починаю розв'язувати це рівняння. Давайте поміркуємо. Коли в мене ліва частина дає 0, коли чисельник 0, знаменник нулем бути не може, тобто обов'язково має бути нулем чисельник, щоб 0 поділити на щось дорівнював 0. Отже, я свій чисельник прирівняю до нуля. Можу мінус корінь з 27 перенести сюди знаком плюс, 27 розкласти як 9 помножити на 3, корінь з 9 береться, це буде 3, 3 корінь з 3. Тепер міркуємо так, в мене тут основа 3, і треба, щоб тут була основа 3. Як я можу це записати через степінь? Я розумію, що корінь з 3 – це все одно, що 3 в степені 1 друга, або 3 в степені 0,5. Так? І мій корінь, він множиться на число 3, а 3 в першому степені. А я знаю, що при множенні показники степеню додаються, тому це буде трійка в степені 1,5. Ось я, власне, це і записала. Коли в мене основи співпали, я їх прибрала і отримала таке рівняння. Я знаю, що мій параметр а – це число. Тому ікси я залишаю з одного боку, всі числа переношу в інший бік. Мінус 5х залишаю тут, все інше перекидаю в іншу частину, змінюючи знак при цьому. Спрощую, отримую, що мінус 5х дорівнює мінус 0,5 відняти 2а. Можу усе рівняння поділити на мінус 5, тоді х буде дорівнювати 0,1 додати 0,4а. Що я знаю за ОДЗ? Мені потрібно тепер повернутися до ОДЗ. За ОДЗ мій х має лежати в цих межах від 0 до 3. Тому я і пишу, що цей вираз в мене має лежати в межах від 0 до 3, і починаю його спрощувати. 0,1 Маю відняти посередині, але тоді те саме роблю праворуч і ліворуч. Виходить тут мінус 0,1, тут 2,9. Потім, щоб в мене тут залишилось посередині просто а, мені потрібно умовно поділити на 0,4. Ділю тут, отримую 7,25, ділю тут, отримую мінус 0,25. Мені потрібно вказати найбільше значення параметра а, це 7,25. Я його вказала. Наступне. Дотична, проведена до графіка функції в точці з абсцисою х0 дорівнює 3, є паралельною до прямої. Треба знайти значення похідної функції g від x у точці з абсцисою х0 дорівнює 3. Давайте з вами, в принципі, згадаємо дотичну до графіка функції. Припустимо, в мене є якась функція f від x, і до неї проведена дотична лінія. Я знаю, що ось ця, вона паралельна до цієї чорної лінії. Вона проходить десь тут. Х0 в мене 3. Давайте так. Якщо я буду брати, мені ж в кінці кінців, я піду в кінець і подивлюсь умову. Мені потрібно знайти значення похідної цієї функції. Якщо я буду шукати похідну від цієї функції, то це буде похідна від цього виразу, а цей вираз можна уявити як 18 помножити на 1 дріб х. Я ж можу так розписати. Тоді 18 є множником, а похідну я беру від цього значення, і це буде мінус 1 поділити на х квадрат. Так? І мені потрібно взяти похідну від функції f від x також. І тепер давайте згадаємо, що похідна від функції дорівнює коефіцієнту k. Коефіцієнт k стоїть перед х. Якщо в мене ця пряма паралельна до моєї дотичної, чорна пряма – це саме дотична, то тоді в них співпадають коефіцієнти k, бо це умова паралельності. Коефіцієнти мають бути рівними. І якщо у цієї 1,5, то у моєї чорної прямої також буде початок 1,5х додати якесь число. І так як в мене похідна дорівнює коефіцієнту k, то я беру, що похідна в мене буде 1,5. Тепер, якщо я беру похідну у точці х0 дорівнює 3, то замість х сюди я підставляю 3. 3 в квадраті – це 9, мінус 18 помножити на 1 дев'яту – це мінус 2. І тут похідна від цієї функції дорівнює коефіцієнту, тому підставляю 1,5. Мінус 2 відняти 1,5 – це мінус 3,5.
Наступне завдання, 21. Як на мене, дуже легке. Давайте так, в мене тут буде завдання на теорію ймовірності. У салоні пасажирського літака N рядів, у кожному з яких розташовано по 6 кресел, по 3 з кожного боку від проходу. Реєструючи першого пасажира, електронна система навмання вибирає для нього посадкове місце. Ймовірність того, що першому зареєстрованому пасажиру дістанеться місце біля проходу, в першому або в останньому ряду дорівнює 1/45. Треба знайти N. Давайте згадаємо, що в принципі ймовірність якоїсь події дорівнює M поділити на N, де M – це кількість сприятливих подій, N – це усі події. Тобто, коли ми шукаємо ймовірність якоїсь події, то ми кількість сприятливих ділимо на загальну кількість. Я знаю, що в мене у кожному ряду 6 крісел, і таких рядів n на кількість. Тому загальне число в мене буде 6 помножити на n. Кількість рядів помножити на 6 крісел. Тобто всього крісел в мене 6n. Тепер мені потрібно пасажира посадити біля проходу в першому або останньому ряду. Біля проходу на початку перше, друге місце, третє, четверте. Тобто мене будуть влаштовувати будь-які місця з цих чотирьох. Кількість сприятливих подій 4. Тобто, коли шукали мою ймовірність, в мене кількість сприятливих ділили на загальну кількість і отримували такий дріб. І знаходили, що моя ймовірність 1/45. Хрест-нахрест перемножили і отримали таке рівняння. І знайшли, що n 30. І останнє завдання. В мене є пряма чотирикутна призма і циліндр мають рівні висоти. Я зображила правильну чотирикутну призму, я зобразила циліндр. В них рівні висоти. Тобто ОО1 дорівнює АА1 тут. Далі, в мене відомо, що в основі лежить ромб ABCD з діагоналями 12 та 16 см. Ось я це записала. Також в мене відомо, що радіус основи циліндра, наприклад, АО, можна було взяти А1, О1, тут немає значення, він дорівнює стороні ромба. Згадуємо, що в ромба всі сторони рівні, тому взяла, наприклад, сторону АБ і записала це. Далі, мені відомо, що площа бічної поверхні циліндра дорівнює 400 пі сантиметрів квадратних. Отже, площа бічна для циліндра формула така 2πrh, і це в мене дорівнює 400 пі сантиметрів квадратних. Мені потрібно знайти об'єм призми. Об'єм призми – це площа основи помножити на висоту призми.
Дивіться, в основі лежить ромб, тому площа ромба в мене діагональ перша помножити на діагональ другу і поділити на 2. Давайте трошки попрацюємо з ромбом. Я знаю, що в ромба діагоналі перетинаються під прямим кутом, діагоналі є бісектрисами і діагоналі діляться навпіл в точці перетину. Тобто, якщо в мене є точка перетину, точка К, діагональ АС в мене 16 см, тоді ось цей відрізок АК дорівнює цьому відрізку КЦ, і вони обидва по 8. Якщо діагональ БД 12, то БК дорівнює 6, КД дорівнює також 6. Ну, і разом вони 12. Якщо я візьму, припустимо, ось цей трикутник, він в мене буде прямокутний, так як я вже сказала, що діагоналі перпендикулярні. Я можу знайти сторону ромба. Сторона ромба буде дорівнювати 10. Так, тепер дивіться, якщо сторона ромба, можна це зробити за теоремою Піфагора, 6 в квадраті додати 8 в квадраті, це буде 100, корінь із 100 – це 10. Або можна згадати Піфагорову трійку 6, 8, 10. Так ось, тепер я можу знайти, що мій радіус АО, він також буде 10. Чому? Тому що в умові в мене було сказано, що радіус основи циліндра дорівнює стороні ромба. Я поки що це позначу. Тобто я позначу, що тут всюди в мене по 10, так? І радіус також 10. Що я можу зробити? Я зараз можу це підставити в цю формулу і знайти свою висоту. Я пишу замість площа бічна 400π. Так, в мене ж площа бічної поверхні 400π, так. І це дорівнює 2π помножити на 10 помножити на висоту. Букви π скорочуються тут і тут. В мене виходить 400 дорівнює 20 помножити на висоту, висота дорівнює 400 поділити на 20, це буде 20. Так, нащо мені це потрібно? Якщо я знайшла висоту для свого циліндра, в мене було сказано, що в мене циліндр і призма мають рівні висоти. Це означає, що для об'єма в мене вже існує висота, і вона буде так само 20. Мені потрібен зараз мій ромб і знайти площу основи для моєї призми.
Отже, площу основи можна розрахувати через діагоналі. 16 помножити на 12 і поділити на 2. Ну, можна скоротити 16 і 2, тут залишається 8, а це буде 96. Тепер шукаємо об'єм 96 помножити на 20. Так, це буде таке значення. 96 помножити на 2 – це 192, і ще 0 дописати 1920. Я сподіваюся, що тут було усе зрозуміло.